Століттями жінки мають, на жаль, ці проблеми.
Я пройшла цей етап оперативного втручання, це було вперше в моєму житті. Я просто була шокована від того, наскільки я нормально себе почувала. Як наважитись звернутися?
Пацієнти соромляться прийти і сказати.
Так.
Найідеальніший формат – бути в друзях з своїм лікарем-акушер-гінекологом.
Жінка, яка народжувала, це вирок. І дану тему я вирішила розкрити спеціалістом своєї справи, лікарем, акушер-гінекологом, кандидатом медичних наук, доцентом, завідувач хірургічного відділення Юзько Медікал Центр і батько прекрасної донечки Андрієць Анатолій Володимирович.
Доброго дня. Мені дуже приємно. По-перше, радий всіх вітати, що ви вже дивитеся це відео. Я надіюся і маю велике переконання, що дівчата і жінки, воно для вас буде, якщо не повчальним, то хоча б ви для себе винесете урок для життя, і те, що вам здавалося, може бути абсолютною нормою, на жаль, воно не завжди так складається.
Анатолій Володимирович, можна питання? Не зовсім до теми, але знаю, що воно хвилює жінок, так, тому що, власне, найцінніше, це, до речі, ваша, да, ваше слово, найцінніше, що є в жінки, це здоров'я, ну і в принципі, напевно, це найцінніше здоров'я жінки.
Будь ласка.
Чому ви пішли в цю професію?
Чому я в медицині?
Ну, саме в гінекології.
Я лікар в третьому поколінні. У мене дідусь, на жаль, покійний, це батько мого батька, був хірургом. Мій батько також хірург, тобто в них загальна хірургічна спеціальність. Мама у мене акушер-гінеколог. Коли я ще пам'ятаю, був маленьким, мене всі питали, ким ти будеш? Я казав, що я буду лікарем. І це в мене було абсолютно моє стверджене, вивірене рішення ще на початку десятого класу сказати батькам, що я хочу йти в медичний університет. Чому акушерство і гінекологія? Я не знаю, мені здавалося, тут якраз сюди моя душа, напевно, що лежить, і хірургічна спеціальність, по-перше, по-друге, робота. Я в першочергово бачив себе більше акушером, тобто пологи, кесарські розтини, от вся інтернатура, дев'яносто, вісімдесят відсотків це було в пологовому відділенні, пологи, операції, пологорозродження. А потім якось так життя змінилося, що воно все переросло в оперативну гінекологію, в малоінвазивну хірургію. І так я вже тут і залишився. І дякуючи Богу і своїм вчителям, я ні разу не пошкодував про свій вибір.
Клас. <laughs> Я направду знала, що ваш батько також лікар-хірург, але не знала, що це прям вау.
Так. Третє покоління. І якщо моя дитина не захоче медицини, я її не буду в цьому переконувати. Це має бути виключно а, її особисте рішення. Тому що якщо щось примушувати, це не буде мати такого а, максимального ефекту. Вона не буде кайфувати від того, що вона робить.
Сто відсотків з вами погоджуюсь. Отже, ви, як ніхто, знаєте, що жінка багатогранна, як діамант, і кожна грань, вона направду викарбовується в силу якихось чинників, якихось впливів. Материнство, як одна з граней, одна з, напевно, найбажаніших ролей жінки. Сьогодні ми, на жаль, поговоримо про таку тіньову сторону цієї ролі, ролі матері, ролі жінки, яка народжувала. Що ви скажете саме от про жіноцтво, да, навіть з огляду на те, що ви батько маленької юної жінки?
Будь-яка медаль, вона має дві сторони. В такому прикладі розглядати процес пологів, материнства, так, кількості вагітностей. З однієї сторони, ми маємо максимально позитивний результат – це наше майбутнє, наші діти, які для кожної жінки виносити під серцем нове життя – це, напевно, що найбажаніше, що може бути в кожної жінки в мріях і в думках. Але, на жаль, це фізіологічний процес, процес пологів, процес виношування, який має так само досить часто свої негативні наслідки. Особливо після декількох пологів. Пологи важкі можуть бути, травматичні, вага дитинки, яка народжується, також варіюється від, там, від мінімальних при доношенні вагітності два-два з половиною кілограма до чотирьох-п'яти кілограмів. Відповідно, що це складні пологи, якщо ми говоримо про пологи через природні пологові шляхи. І навіть якщо думають багато жінок, що зробити кесарський розтин – це набагато краще, легше і швидше, на жаль, це є оперативне втручання, яке також може мати свої негативні наслідки в майбутньому. Якщо ми говоримо про природні пологи, що ми можемо очікувати після декількох пологів, інколи навіть після одних пологів? Це травми природних пологових шляхів, тобто це розриви слизової оболонки піхви, які можуть бути як у вигляді там мінімальних тріщин, так і вони можуть бути досить масивними, глибокими, об'ємними, травмуючи, не дай Боже, в найскладніших випадках цілісність прямої кишки і завершуючи там масивними внутрішніми черевними кровотечами, на жаль, таке також буває. З чим ми зустрічаємося на сьогоднішній день, і це не лише ми, це спокон віків.
Століттями жінки мають, на жаль, ці проблеми. І так само, як в чоловіків є свої проблеми, які так само століттями діагностуються, лікуються, відбуваються інновації в методах лікування, так само і в жінок. Що ми можемо зустріти? Це першочергово, в більшості випадків, це проблеми з опущенням стінок піхви. Так? Тобто це можуть бути як опущення передньої стінки піхви, коли починає в просвіт піхви опускатися сечовий міхур, втрачається цілісність і еластичність слизової, втрачається цілісність м'язевих волокон, фасції і, відповідно, відбувається опущення стіночки. Або те ж саме може бути і з задньою стіночкою, коли пряма кишка починає втрачати своє правильне анатомічне розташування. Або ж це може бути опущення тіла матки, яке простим розумінням під силою тяжіння воно починає опускатися і може провокувати до, в першу чергу, дискомфортних явищ. Це і відчуття стороннього тіла в промежині, це і погіршення статевого життя, якщо ми говоримо там про жінок сорок років, які на сьогоднішній день сорокарічна жінка, це, мені здається, жінка, яка на топі своєї сексуальності, в якої статеве життя, коли вже є дітки дорослі, коли все кайфово з роботою, коханий чоловік, для них це відіграє дуже велику роль. І тоді вже ми починаємо бачити ці проблеми. Але ще, на жаль, у нас залишається ментальність наших жінок, що ну, мені ж мама говорила, бабуся також казала, що в неї так було, і нічого страшного, ну ти ж народжувала, дивись, в тебе там, в тебе там Іванко п'ять кілограм, богатир народився, ну що ти хотіла? Але ти маєш дитину. Нічого з цим робити не потрібно. Ні. Це все можна профілактувати, намагатися відтерміновувати вже наше хірургічне втручання.
Окей, а профілактувати? Яким чином саме можна, от які є такі профілактичні?
Максимально банально, про що, напевно, що знають дівчата з двадцяти років, <laughs> тому що про це дуже багато є інформації. Так само, як дівчата, жінки люблять ходити в зал для того, щоб тримати своє тіло в гарній формі, мати гарні сідниці, ноги, прес. Ті ж самі м'язи знаходяться і на тазовому дні, які так само можна тренувати і як до моменту пологів, так і бажано інтенсивно цим займатися після моменту пологів. Немає різниці, з якою вагою народжена дитинка.
Процес пологів і проходження дитинки через природні пологові шляхи – це є перерозтягнення слизової, перерозтягнення м'язів. Десь ці фасції і волокна м'язів можуть надриватися, тому потрібно далі працювати над тим, щоб їх зміцнити. Банальні вправи Кегеля, якщо це самі звичайні вправи Кегеля, це просто протягом дня там, п'ять, шість, сім разів по дві-три хвилинки пробувати просто скорочувати м'язи. Нічого в цьому складного немає.
Що ви скажете про тренажери?
Дуже класно. Вже на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вони є різних фірм-виробників, різної форми. Саме основне в них це те, що вони в одному наборі вони йдуть з різною вагою. Самі ось ці а, тренажери. Відповідно, жінка починає працювати з найменшою вагою, просто намагаючись втримати цей тренажер, щоб він нікуди не випав. І є ціла систематика даних тренувань для того, щоб дійти до найважчого. І коли вже, наприклад, найважчий цей тренажер, жінка може своїми власними м'язами втримати, ще й коли на тренажер нанесений лубрикант, який втрачає тертя, і вона може його втримати і не придає цьому сильних зусиль, звичайно, що це супер, це класно, відповідно, її м'язи треновані, і ось цей м'язевий каркас, він частково попереджає пришвидшенню ось цих всіх проявів, пришвидшенню опущення тіла матки, пришвидшенню опущення і послаблення стінок піхви. Тому це абсолютно правильно, і про це потрібно говорити, і це потрібно рекомендувати.
Жінкам потрібно ще до вагітності, все ж таки, от в якості профілактики.
Якщо, якщо дівчинка вже почала жити статевим життям, вона, наприклад, на майбутнє турбується про цілісність і потужність м'язів тазового дна, будь ласка, в цьому нічого дивного чи нічого якогось соромного немає. Окей, давайте будемо чесними і дивитися на цей світ, так, як він є реально. Секшопи є в кожному місті. Іграшки для задоволення дівчата купують. Мені здається, що тренування м'язів тазового дна не є більш соромним, якщо так дивитися для соціальних, для мас, аніж того, що дівчина чи жінка вдома має іграшку.
Я, як жінка, як психолог, як жінка, яка вже більше шести років працює з іншими жінками і точно знає, про що ж мовчить жінка. Хочу поговорити і хочу розкрити і донести, що це не соромно, що це нормально прислухатися до себе, до свого організму, до свого тіла. В свої тридцять чотири Маючи двоє вагітностей, двоє пологів, пологи були травматичні, стрімкі пологи. Більше того, і генетика посприяла тому. Стикнулася з проблемою стресового нетримання сечі.
Стресове нетримання сечі – це є умовно одним з підрозділів патології проблем органів малого тазу. Так, це більше пов'язано не так з сечовим міхуром, не так пов'язано з опущенням матки чи опущенням передньої стінки піхви, як воно пов'язано з, якщо простими словами, це гіпермобільність сечовивідного каналу, уретри, яка внаслідок того, що під час складних пологів або постійних важких фізичних навантажень волокна, які тримають уретру, вони втрачають свою цілісність. І уретра стає надзвичайно мобільною. І, відповідно, коли збільшується внутрішньочеревний тиск, кашель, чхання, по сходинках пробігтися, чи просто пробігтися, чи коли <laughs> весело і голосно засміятися, внутрішньочеревний тиск збільшується. І, відповідно, це все давить на органи малого тазу, давить на сечовий міхур. І за рахунок гіпермобільності уретри сфінктери, тобто м'язеві опори, вони не можуть справитися з втриманням цієї порції. І ця порція сечі мимовільно виділяється. А є декілька, скажімо так, варіантів, як можна коригувати таку ситуацію. Завжди потрібно починати з корекції медикаментозно, тому що є етапи і є моменти, коли це пов'язано з нервовою регуляцією, коли це виключно на, скажімо так, на нейрогенній, нейрогенному етапі, і коли це можна скоригувати з допомогою спеціальних препаратів. Якщо ефективності немає, і, до прикладу, ми при огляді бачимо, що ця гіпермобільність не є значно вираженою, такою помірною, на сьогоднішній день досить часто вже в медицині використовуються препарати гіалуронової кислоти, які так само можна використовувати і для корекції стресового нетримання сечі, не тільки для корекції точки G, а й для корекції стресового нетримання сечі. І, звичайно, це короткотривалий ефект, півроку, рік часу, поки не відбудеться повна адсорбція препарату, але це також є елементом корекції. Або ж це найбільш популярна, яка на сьогоднішній день, це є операція, яка називається Ті Ві Ті О, трансобтураторна корекція, коли спеціальну сіточку ми інсталюємо під уретру. Але в чому найбільша хитрість? Пацієнти соромляться
Так.
прийти і сказати. Пацієнтка боїться прийти і сказати, ви знаєте, я опісююсь.
Це, та, мені здається, для будь-якої людини, взагалі жінки – це дуже сильні особистості, тому що а, багато проблем, які є з репродуктивним здоров'ям, вони такі соціально давлять на пацієнтку. Те саме нетримання сечі. Не будемо забувати, що такі ж самі проблеми можуть бути і з прямою кишкою, масивні кровотечі, постійний хронічний біль. І інколи жінки бояться про це сказати, бояться сказати, що у них болить під час статевого життя, хоча це також є такою галочкою або знаком оклику до зовсім інших проблем. І коли вже з пацієнткою починаєш спілкуватися при огляді і потихенечку виводити, якщо пацієнтка сама соромиться це сказати, тоді ми починаємо цю тему максимально розвивати. Пацієнтка заспокоюється, вона розуміє, що окей, така проблема є, я з нею зустрілася, давайте ми будемо її вирішувати. Але дійти до цієї істини інколи досить складно, якщо пацієнтка сама ментально не готова про це розповісти.
В якому віці найчастіше, е, от зараз, тут і зараз, в сучасному світі звертаються жінки, і чи правда, що ця проблема, вона якби усугубляється з часом, з віком?
Те, що будь-яка некоригована ситуація буде не покращуватись, а однозначно погіршуватись, правильно. Це правда, тому що якщо нічого не робити, саме не, не склеїться, самі м'язи назад розірвані не відновляться.
Ну, це зрозуміло. Але мені ок, типу, ну, я тут можу потерпіти, що роблять наші жінки.
І, і воно буде погіршуватись.
І, ну,
І вже оцей ок буде не ок, коли навіть на якійсь вечері потрібно буде бігати і п'ять пар трусиків міняти, і прокладок, і тому подібне. Тому що ситуація буде лише, лише погіршуватись. З віком важко сказати. В основному, все-таки в більшості випадків це жінки перед менопаузального періоду, якщо брати основну масу. Це жінки сорок п'ять плюс або вже менопаузальні жінки, але а, відносно часто, якщо взяти от сто відсотків жінок з нетриманням сечі, я думаю, пацієнтки до сорока років це хороших двадцять п'ять-тридцять відсотків. Наймолодша пацієнтка, яка в мене була з е, кардинально складною проблемою, коли було випадіння матки, стінок піхви, це пацієнтка взагалі була двадцяти восьми років. А там, швидше всього, у пацієнтки були генетичні проблеми, пов'язані з колагенопатією, де втрачається еластичність тканин. Те, що стосується нетримання сечі, напевно, що наймолодша пацієнтка – це тридцять-тридцять один рік. І це двоє пологів, двоє-троє пологів, і таке у пацієнток буває. Окей.
Я.
Ви, Аліночка, коли була та точка неповернення, яка вас спонукала от звернутися до гінеколога? Чому? Що сталося? Це соціальні моменти? Це особисте життя? Це власний дискомфорт? Що вас остаточно спонукало прийняти рішення: окей, давай я буду займатися собою, давай я полюблю себе? Тому що до того моменту повноцінно, можливо, в сфері репродуктивного жіночого здоров'я, можливо, ви себе трошки недолюблювали.
Це правда.
Що для вас стало провокуючим фактором?
Було тридцять чотири роки мені. Я звернулася до свого лікаря-гінеколога. Ну, тоді з іншим питанням. Це була постановка Мірени і соромлячись, і якось так, ну, правда, було не по собі. І я запитала, що мені робити з цим? Да, от в мене нетримання сечі. Вправи, не вправи. Так, мені лікар сказала, потрібно займатися саме м'язами тазового дна. Що, в принципі, я і десь протягом двох років.
Ну, ще є, перепрошую, ще є апаратні методи на сьогоднішній день, також вони досить популярні. Можливо, особисто я досвіду не маю їхнього використання. Я думаю, що часткове покращення має бути. Будь-яка методика, вона все-таки має мати свій ефект. Але питання довготривалості цього ефекту.
І ось, займаючись вправами, я чітко розуміла, що, в принципі, мої м'язи працюють абсолютно нормально. Що підтвердила лікар під час останнього огляду. Ну, і вона сказала, що справа насправді не в самих м'язах, а в всіх інших моментах, саме тих, які ви озвучили. Так. І насправді мій шлях був дуже короткий. Це було, по-моєму, протягом двох тижнів. Після, після прийому в лікаря я дізналася, що ви приймаєте в клініці Прокопової. Ну, власне, мені Яна Олександрівна порекомендувала звернутися саме до вас, тому що, тому що ви маєте досвід, достатньо великий досвід і позитивний, відповідно. І ось я пройшла цей етап оперативного втручання. Це було вперше в моєму житті.
Скільки вже часу після операції на сьогоднішній день, коли ми пишемо це відео?
Місяць. Да. Да. Рівно місяць.
Щось змінилося в житті?
Почуваюсь максимально комфортно. У мене зникли, ну, абсолютно всі прояви нетримання сечі. Я ще запинаюся, да.
Так, увага. Увага. Сіточку відчуваєте?
Ні. Ні сіточку, ні жодних.
Коли присідаєте, коли нагинаєтесь, лягаєте.
Ну, скажу чесно, я один разочок сходила на спорт, і я її не відчувала.
Ви казали, через шість тижнів можна. Ну, я, я, я в п'ятницю разочок, е, да, дуже в такому лайтовому режимі, але насправді я нічого абсолютно, е, чого я не відчувала раніше, я не...
По своїх відчуттях, скільки часу зайняла реабілітація?
Перший тиждень, це те, коли мені було насправді, ну, от потрібно було подбати про себе. Я дозволила собі, да, максимально от оцей час на відновлення. Так, десь місцями другий тиждень, ну вже через два тижні я абсолютно навіть, можна сказати, забула про те, що
А як ви погодились на те, щоб вас різали? Це ж ціла операція, це ж наркоз. Ми можемо тут взагалі для анестезіологів зробити <laughs> інформацію. Страшно наркоз?
мені стало страшно в операційній. От прямо в операційній, коли вже от-от оце от мав бути наркоз, ну я ж, в принципі, була вперше, я не знала, чого чекати. Багато людей, я роздягнена, ну, не роздягнена, ем, був мега комфортний ось оцей, оцей такий, ну, типу, халат, да, тому що на пологи я йшла максимально прозорому, і це була жесть. І цього, напевно, бояться всі, але він не прозорий, скажу чесно. І все, і мені просто ввели в вену препарат, і потім я, я вже прокинулась в палаті, і я просто була шокована від того, наскільки я нормально себе почувала в той же день.
Тобто операція це не страшно.
Більше того, я й на роботу відео записувала, виявляється, яке я побачила потім. <laughs> Що ви порадите, як лікар, усім жінкам, як наважитись звернутися?
Ви дуже правильно підмітили на початку нашої розмови. У вас була фраза навчитися слухати себе, чути себе, відчувати себе. Це максимальна інформативність, яку жінка може отримати. Ні один лікар, просто дивлячись на жінку і просто спілкуючись, не зможе сказати, що насправді є, яка є проблема. Тому ми завжди починаємо наш огляд, нашу комунікацію з пацієнтом з розмови. Потім ми вже переходимо до функціональних методів дослідження, до ультразвукової діагностики, до безпосередньо огляду. Але те відчуття, яке кожна людина, жінка, чоловік, немає різниці, відчувають собі, вони знають, як їхній механізм має працювати правильно і як їхній механізм починає потрошечки ламатися. Найважливіше не допустити оцей елемент порушення функціонування затягнутися. Не потрібно боятися лікарів. У мене була історія, мене в двадцять дев'ять років прооперували кардіохірурги. У мене була кардіохірургія з зупинкою серця, з штучним кровообігом, ну, все, що має бути стосовно кардіохірургії. Я наважився на цю операцію буквально за декілька тижнів. Хоча я був максимально безсимптомний пацієнт, Мені діагностували цю проблему, зі мною обговорили, ми прийняли рішення, тип хірургії, окей, поїхали. Тому що я розумію, якщо я зараз це залишу, на майбутнє в тридцять п'ять, в сорок, сорок п'ять років мене може очікувати більш складніша кардіохірургія з складнішими наслідками і стилем мого життя після того, якщо я зараз не прооперуюсь. Я на сьогоднішній день максимально комфортно себе почуваю. Так, я постійно обстежуюся, проходжу лікування, є якісь відхилення, але вони не є такі, які абсолютно мене знімають з ніг. Я постійно контролюю роботу свого серця. Я декілька разів на рік, якщо не просто обстежуюсь, то я планово а, проходжу лікування, тому що я розумію, що мені за цим потрібно слідкувати, і мій а, життєвий мотор а, потрібно берегти, і техогляд. Ми ж машинам робимо техогляд. Те ж саме мені <laughs> потрібно робити з моїм серцем, щоб я міг надалі працювати, насолоджуватись життям, бачити свою дитину, можливо, дасть Бог мати ще діток, і я хочу це все бачити. Тому, дорогі жінки, дівчатка, класно, коли вас нічого не турбує, коли ваше жіноче здоров'я працює як ідеальний швейцарський годинник. Але якщо у вас є найменші порушення, ви відчуваєте якийсь дискомфорт, не потрібно думати, що так має бути, чи воно взагалі пройде. Одразу в таких випадках краще звернутися до спеціаліста. Але найідеальніший формат – бути в друзях з своїм лікарем-акушер-гінекологом. Це у вас може бути як чоловік, так і жінка. Це спеціаліст, це лікар, який дає вам можливість максимально комфортно проводити своє повсякденне життя, своє особисте життя, тому що репродуктивна функція, вона полягає взагалі органи репродуктивної системи, це не лише завагітніти, виносити і народити. Це якість вашого здоров'я, якість вашого відчуття себе жінкою, красунею, бажаною. А, тому, будь ласка, вам набагато комфортніше приділити хоча б один раз на рік п'ятнадцять-двадцять хвилин на візит до свого товариша, подруги, лікаря, поспілкуватися, зробити мінімальні обстеження. Дуже багато на сьогоднішній момент робити не потрібно. Просто зробити деякі функціональні методи обстеження і далі кайфувати і насолоджуватись своїм чудовим, неповторним і на високому рівні здоров'ям.
Дякую вам. Я вірю, що кожна дівчинка все ж таки повірить. Повірить у те, що життя без таких проблем, яких можна уникнути, якщо не уникнути, то позбутися, існує. Тому що кожна жінка варта бути щасливою.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую. Було дуже приємно і цікаво.
Дякую.